Привіт, друзі! Слухайте, стільки часу займають сторіс, які потрібно писати, і е, захотіла записати для вас відео сторіс на рахунок марафону, який планую провести в квітні. Ви знаєте, зараз так швидко все змінюється, що я навіть по постах бачу, що, наприклад, пост, який я писала вчора, він уже не актуальний сьогодні. Тому дуже важливо встигнути, застрибнути там в останній вагончик якогось марафону, якогось навчання, який ви дуже хочете, які вам потрібні. І цей марафон, який я буду проводити в квітні, а стартувати він буде першого квітня, я більш детально напишу в постах, а він буде про стан, про стан жінки, а тому що саме стан жінки зараз дуже нам потрібний. Я знаю, що багато хто з вас зараз почувається не досить добре, багато хто в почутті провини, багато хто знесилений, багато хто а, не дозволяє собі радіти. І а, цей марафон, він буде двохтижневий, ми спробуємо з вами подивитися, що ж відбувається в вашому житті, знайти ту частину, яка собі заборонила радіти, а ми її, ну, скажімо так, приведемо до, чу, до почуттів, а, і ми будемо разом насолоджуватися, насолоджуватися цими дванадцяти днями чи навіть чотирнадцяти днями весни. Тому запрошую, приходьте, буду з радістю супроводжувати вас у цьому красивому процесі. І якщо потрібна буде моя консультація, я завжди до ваших послуг, ви зможете проконсультуватися стосовно своїх якихось персональних питань. Обіймаю, па-па!